Слава Богу, брати і сестри, що ми знову маємо можливість на цьому місці зібратися разом перед Божим лицем в молитві і пості, стояти, щоби просити милості в Бога, щоби Бог змилувався над нашою країною, над нашими людьми, над нашою землею. Для збудування нашої віри я хочу нагадати нам слова, які записані в Євангелії від Луки, 22 розділ з 24 вірша. Сталася між ними також суперечка, хто з них має вважатися більшим. Він же сказав їм: царі панують над народами, і ті, що володіють ними, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто більший між вами, буде як менший, а хто начальник, як слуга. Хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас, як слуга. Ви ж перебули зі мною у напастях моїх, і я заповідаю вам царство, як Отець мій заповів мені, щоб ви їли і пили за столом у царстві моїм і сіли на престолах судити 12 колін Ізраїля. І Господь сказав: Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя. А ти, коли навернешся, утверди братів твоїх. Він відповів йому: Господи, я готовий іти з тобою у в'язницю і на смерть. Але він сказав: Кажу тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. Слава Богу! Ця подія, описана в Євангелії, сталася з Ісусом Христом і Його учнями на так званій таємній вечері, коли Ісус Христос своїми учнями останній раз на землі святкував свято Пасхи.
І ще задовго до цього Ісус Христос підготовлював своїх учнів і говорив їм про те, що йому належить іти в Єрусалим, багато постраждати від старійшин, первосвященників, книжників, бути розп'ятому і на третій день воскреснути. І Ісус Христос ці слова сказав учням після того, як апостол Петро сказав Ісусу Христу, що Ти, Христос, Син Бога Живого. Ісус Христос зрозумів, що вони вже поняли, хто Він такий, і Він почав їм відкривати, що має бути далі. І зібравшись на Тайній вечері, Ісус Христос говорив з ними і підводив їх до того, що Він вже скоро залишить цю землю і Він буде проходити через страждання. І коли настав час, Він сів при столі, а 12 апостолів з ним, і сказав їм: «Дуже бажав я їсти цю Пасху з вами перед своїми стражданнями. Бо кажу вам, що вже не буду їсти її, поки вона не звершиться в Царстві Божому». І взяв чашу, подякувавши, сказав: «Прийміть її і поділіть між собою. Бо кажу вам, що не буду пити від плоду виноградного, доки не прийде Царство Боже». І взяв хліб, подяку віддавши, розламав і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається». Так само і чашу після вечері, промовляючи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». І я думаю, якби учні були уважні, вони би помітили, що ця Пасха, вона якась незвичайна. Це була перша Пасха, яку вони святкували по новому заповіту. І коли народ ізраїльський святкував старозаповітню Пасху, то всі знали, що кров, яка проливається невинного чистого ягняти, це кров тварини. А тут Ісус Христос підняв чашу і каже: «Це кров моя нового заповіту». Взяв хліб, розламав і сказав: «Це тіло моє, що за вас ламається».
Але ми дивимося, що учні якби то і нічого не зрозуміли, тому що сказано далі, сталася між ними суперечка, хто з них має вважатися більшим. І далі ми читаємо, коли вони закінчили святкування цієї Пасхи в кімнаті, вони вийшли і пішли в Гефсиманський сад. І прийшли вони на місце, яке називається Гефсиманія, і він сказав учням своїм: «Посидьте тут, поки я помолюся». І, взявши з собою Петра, Якова і Івана, почав сумувати і тужити, і сказав їм: «Душа моя огорнена смутком смертельним. Побудьте тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі і молився, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І говорив: «Авва, Отче, все можливе тобі. Пронеси чашу цю мимо мене, та не чого я хочу, а чого ти». І приходить, і знаходить їх сплячими, та й каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Не міг ти попильнувати й однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов і молився, сказавши те саме слово. І коли повернувся, знову знайшов їх сплячими, бо обважніли очі їхні, і вони не знали, що відповісти йому. І приходить утретє і говорить їм: «Ви все ще спите і спочиваєте? Досить! Ось прийшла година, коли Син людський видається в руки грішників». Читаючи ці тексти, ми бачимо, що Ісусу Христу було дуже важко. У цей час на нього лягала величезна ноша, тягар гріхів всього людства. Він відчував, що він залишається оставлений Богом. І, висячи на хресті, він так і сказав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» В Божих очах Ісус Христос був грішником. На ньому була вина гріхів всього людства. Ісус Христос не боявся фізичних страждань, але в душі своїй переживав величезні страждання.
І дуже потрібна була йому підтримка, дуже потрібна була йому допомога. І він сподівався, що він почує якесь добре слово від своїх учнів. Вийшовши в Гефсиманський сад, він сподівався, що вони підтримають його в молитві. І коли він молився, від великого напруження маленькі кровоносні судини, капіляри лопали на його голові, і кров виходила, як піт на його чоло. І ми бачимо, що допомоги не було, аж поки не з'явився, написано, ангел із неба і підкріпляв його. І я хочу з цієї історії взяти трошки таку якби паралель до нашого сьогоднішнього життя і до нашої сьогоднішньої ситуації. Коли в нашій країні війна, гинуть люди, не видно кінця і краю. І ми, як церква, маємо свою певну роль в цьому процесі. Хтось не бере зброю, а хтось має таке переконання, що треба брати зброю і йде туди. Але ми точно знаємо, що наша роль полягає в тому, для чого ми зібралися сьогодні на цьому місці. Це піст і молитва перед Богом. Тому що це дуже сильно. Тому що в першу чергу питання вирішується на духовному рівні. Читаючи книгу пророка Даниїла, ми бачимо, що питання вирішується на духовному рівні. Коли Божі люди моляться і постяться, виходить Божий ангел, і він веде боротьбу з темними силами зла. І ми, як віруючі люди, можемо уподібнюватися учням Ісуса Христа, які, коли Ісусу Христу було дуже важко, і Він чекав підтримки, і Він не знайшов її. І в цей історичний для нас час, коли ми живемо, це наша роль, це наша можливість виконувати ту місію, місію церкви, яку на нас поклав Бог.
Щоби ми не втомлювалися, щоби наші руки не опускалися, щоби наше серце не черствіло, щоби ми переживали цю біль, щоби ми пропускали її через своє серце і щоб це впливало на якість нашої молитви. Там є різні люди, там є і наші брати, і сестри, люди, які пішли із доброї волі, і люди, які пішли із примусу. І хтось із передової санітаром виносить тіла поранених і знаходиться під величезною небезпекою. Багато людей, які не знають Бога, знаходяться там на лінії фронту, і їхнє життя висить на волосині. І наша молитва до Бога, і наш піст може посприяти тому, щоб ці люди пізнали Бога, щоб вони були спасенними. Нехай поможе нам Бог, щоб ми, брати і сестри, не втомлювались. Вже третій рік, і деколи нам стає це так привично. Ми просто морально втомлюємося нести це постійно. Але хай поможе нам Бог, щоб ми виконали цю свою роль правильно. Сьогодні згадувалося про старших братів і сестер, наших попередників, які в свій час пройшли гоніння, репресії, війну, і які достойно пройшли свій час. На нашу долю випала ця війна. І це можливість для нас, це історичний час для нас виконати свою місію. Ми читаємо в книзі Естер, коли Мардохей звернувся до неї, коли вона вже стала царицею, і він сказав, і сказав Мардохей у відповідь Естер: «Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся у царському домі. Якщо ти промовчиш у цей час, то свобода та визволення прийде для юдеїв з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. І хто знає, чи не для цього часу ти і досягла царської гідності». Бог так зробив, що на той час ця проста дівчина з ізраїльського народу стала царицею Всесвітньої імперії, щоби врятувати Божий народ.
І, можливо, проходячи оці роки, можливо, скоро війна і закінчиться, але це історичний час для нас. І, можливо, це буде найбільшою справою всього нашого життя, щоби нам вистояти правильно перед Божим лицем. Бог на цей час зробив так, що ми досягли цього достоїнства бути народом Божим, бути тими, хто може покликати до Бога, кого чує Бог, на чиї молитви відповідає Бог. І нам потрібно цей час використовувати, щоб ми не були як учні, які були зайняті зовсім іншими справами. Вони сперечалися, хто з них має бути більший в той час, коли Ісусу Христу було дуже важко. Але ми подивимося на Ісуса Христа, переживаючи такі величезні страждання і бажаючи підтримки, і зрозумівши, що Він її не отримає, Він є великий приклад для нас. Ми бачимо, що Він, побачивши, що учні сперечаються, хто з них більший, Він почав їх направляти в правильне русло. Він почав їх підводити до того, що не треба цього. Він каже: ви прибули зі мною в напастях моїх, і я завіщаю, як завіщав мені Отець вам царство. Якщо ви вже й так і хочете якогось високого положення, то ви будете його мати, не переживайте. Але зараз справа не про це. Він підходить до Симона і каже: Симоне, Симоне, ось сатана домагався пересіяти вас, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя, і ти, коли навернешся, утверди братів твоїх. Ісус Христос, знаходячись в стражданнях, переживає навіть не за себе. Він переживає за цих учнів. Він переживає, що з ними буде далі. І Він знає, що всі вони відпадуть. І Він їм сказав, бо написано: поражу пастиря і розсіються вівці отари. І Він переживає за них. І Він навіть не засуджує їх в їхньому вчинку, а каже до Петра: і ти, коли навернешся від свого відпадіння, утверди братів твоїх.
Ми бачимо, що він зразу стоїть на декількох фронтах, не тільки за себе, щоби виконати до кінця свою місію. Він переживає за учнів, він переживає за майбутню церкву, щоби ворог не нашкодив. І Ісус Христос помер для того, щоби церква була єдиною. Ви знаєте, деколи чути такі чутки, хтось запускає такі чутки, що церква буде пересіяна, будуть відсіяні плевіли, останеться дуже мало людей, тільки вірні остануться. І тоді Бог почне пробудження. Але така думка, вона не витримує критики написаного Божого Слова. Бог не за розсіювання церкви, Бог за збудування церкви. Коли первосвященник сказав, що краще, щоб один чоловік помер за народ, написано, що він говорив це пророче, що Ісус Христос має померти за народ, і не тільки за народ ізраїльський, але щоб усіх розсіяних чад Божих зібрати воєдино. Заради цього Ісус Христос помер. Він заплатив велику ціну, щоб церква не була розсіяна. Він заплатив це для того, щоб церква була єдиною. І ми маємо пильнувати, брати і сестри, тому що є один фронт – це війна, і це наша духовна боротьба, в якій ми маємо стояти. Є інший фронт – це церква, яку сатана хоче розсіяти, розколоти і розділити. І ми читаємо таке слово Євангелія Луки, 21 розділ, 36 вірш, Ісус каже: «Тож пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути, і стати перед Сина Людського».
Коли учні запитували Ісуса Христа про ознаки кінця світу, коли Він прийде в другий раз, Ісус Христос перелічував багато чого, що будуть війни, буде голод, повстане народ на народ, але це ще не кінець. І люди мають бути готовими до кінця. Кінець буде тоді, коли Син людський вдруге прийде на цю землю. І Він каже: пильнуйте повсякчасно і моліться, щоби удостоїтися уникнути всього і щоби стати перед Сином людським. Саме головне наше завдання, щоб ми були достойні предстати перед Ісусом Христом в Його другому приході. Тому пильнуймо і молімося. Давайте помолимося за ці нужди.